Тому. Це колосальна робота. Це потрібно було ревізію зробити повністю всієї системи водовідведення. Нам буквально, ну, коли десь місяць тому, можливо, навіть менше, вже дав проєктант готовий об'єкт, повністю концепція системи водовідведення дощових водних вод. Розбита на десять окремих ділянок водозбору, враховуючи ландшафтні особливості і так далі міста. Це задача номер один. Умовно кажучи, якби там моя воля, там десять років тому треба було зупинити всі інші проєкти, а сконцентрувати сили всі на те, щоб відвести воду. Тому що це не тільки дороги, це і будинки, це і підмивання ґрунтів, і просідання, і безпека, знову-таки, багатоповерхового житлового фонду і так далі. Це перший аспект, який я вважаю, що, ну, бачите, час закінчився.
Затримуємо ваш час закінчився, дуже перепрошую.
Дякую.
Прошу, пане Микола Лесів, це начальник управління Ж К Г Тернополя.
Це, розумієте, це тільки одна теза, а тут...
Так, ми зараз ще все почуємо. Прошу.
Ну, що можна сказати? Перш за все, за сьогоднішні дороги. Сьогоднішні дороги сталися тому, що, на жаль, дуже багато було перепадів температури. Тобто температурний режим переходив від плюса до мінуса. Це надзвичайно негативно впливає на дорожнє покриття. В зв'язку з тим дорожнє покриття вийшло з ладу більше сімдесят процентів в місті Тернополі. І не тільки в місті, по всій Україні. Це перший момент. Другий момент. На що слід мати на увазі, що, на жаль, якщо порівнювати дорожнє покриття, як тут вже порівнювалося з Заходом, і в нашій Україні, і безпосередньо в Тернополі, то, на жаль, на протязі останніх років ми дороги не будували, а ми їх просто ремонтували. На Заході дорога, яка відслужила свій термін, повністю її руйнують і будують заново. Ми тільки, будемо казати, підлатуємо, дивимося, тому що зараз надзвичайно це питання досить дороге. На сьогоднішній день, що я хочу в двох словах сказати. Всі кошти, які виділені на капітальний і поточний ремонт шляху мостового господарства, до копійки розподілені, визначені певні об'єми на головних магістралях міста Тернополя, ми приступили до виконання робіт. Крім того, згідно оперативної наради за участю міського голови, визначені певні об'єми робіт, які необхідно зробити до п'ятого травня, тобто до наших свят. На даний час люди, всі організації спеціалізовані, працюють в нас на дорогах. Весь наявний. От що я можу сказати. Ще хотілося б буквально, тут є ще трошки часу, хотів вам сказати, шановні, я вперше на круглому столі, І оці відрахування, які ви даєте за бензин на ремонт доріг, на жаль, вони в міському бюджеті ні копійки не залишаються. Вони всі йдуть до Києва, і я можу з всією відповідальністю сказати, що якщо п'ять, а то й три проценти повертається, це добре. А все решта Київ ділить так, як він вважає за потрібне. На жаль, цих грошей, якби були вони тут, в нашому міському бюджеті, зовсім була б інакша картина. Крім того, ще хотів би буквально одну хвилинку у вас загострити увагу, що на сьогоднішній день є, як вже неодноразово виступав міський голова, проблеми з казначейством. Тобто ці кошти, які ми замовляємо, на жаль, казна на сьогоднішній день нам не проплачує. Це затримка з платежів і затримка з виконанням робіт. От коротенько це, я можу більше розказати, якщо буде в процесі розмови, будь ласка.
Буде, буде можливість, буде час, і в мене навіть самої є до вас питання, повірте.
Так, так.
Е, так, прошу, е, представляю вам Віктора Дункіна.
Будь ласка.
Е, це представник, е, співорганізатор акції, ви дуже всі е, в місті її бачили, так, це похорони Колоса, так звані, громадський діяч. Прошу.
Всіх вітаю, всіх присутніх. Добре, ну, е, оскільки скільки ми говоримо, завжди є винні, але я не для того, ми не для того тут все робили, щоб визначити винних. Ми просто що робити?
В даній ситуації, так.
Тут грошей, грошей нема, податки є, і ніхто, всі розводять руками, і ніхто нічого не може зробити. Потрібно щось міняти. І просто так далі їздити, ну, скоро почнемо на танках їздити. Треба якось, треба якось виходити з ситуації. Якщо не вертаються гроші з Києва, просто питати в самого Києва. У нас є влада, є місцеве самоврядування, яке би пробувало діли, таки казати, десь звертатися до прем'єр-міністра, а не просто констатувати, що от нема, ну і нема, будемо їздити, будемо їздити такими дорогами. Ну що, Київ нам не дає, значить, треба щось робити. Для того у нас є місцеве самоврядування, люди, які повинні то робити. Ну, я займаюся своєю роботою, з мене питають, якщо я щось не зроблю на роботі, з мене шеф питає: так, Вітя, тобі дали роботу, що ти її не зробив? Тоді я вже кажу, ага, мені не дали того-то, але питають з мене. Так що ми хочемо питати з нашої влади, якщо... А ви вже питайте в свою чергу в Києва, бо ми... нам трудно достукатися до Києва, але якщо будуть питати і депутати, ми маємо своїх депутатів, багато тернопільських. Я розумію, що там політика, вони б'ються, щоб їх вибрали на другий термін. Але хоч би, хоч би хтось сказав і повернувся до людей, просто, просто це вже нереально.
Наскільки я розумію, ця акція, яку ви ініціювали тут, в Тернополі, податки є, доріг немає.
Далі.
Це вона якась має загальноукраїнську тенденцію.
Ні, це не загальноукраїнська. Ми просто на з'їзді хтось кинув ідею зробити так, щоб просто привернути увагу до, до стану доріг, бо багато, багато є проблем, ну, але ну, ця проблема просто вже
Схожі активісти в Коломиї, у мене багато друзів є, вони садили квіти у ямки.
в Тернополі теж. В Тернополі теж було, теж, теж була акція, але вона так трошки загубилася.
Ну, в Тернополі теж це.
В наших вони майже співпали.
Угу.
Так. Але люди просто треба, треба щось робити, і треба, от ми якраз зібралися, критикувати може кожен, але треба шукати вихід. Як, як достукатися, якщо діло в Києві, то достукатися до них. Хай говорили, що вісімдесят відсотків всіх грошей пішло на Донецьку, Дніпропетровську область, ну тоді, тоді щось міняти, тоді говорять, що ага, акциз, але багато діла, оскільки влада каже, що багато всього йде в тіні, ну тоді, тоді хай, хай їх болить голова, їх треба, ну, треба щось робити, бо так далі, я не знаю як, але
Як водій, ви так далі не можете їздити, так? Добре, е, наступний наш гість Віталій Крупиголова, активіст громадського руху «Дорожній контроль».
Я би сказав, не, не, не громадського руху, а є в нас Тернопільська обласна громадська організація «Дорожній контроль Тернопіль», і я її голова.
І депутат також.
Більш займаємося справами Державтоінспекції, так що хотів би, щоб наша розмова не виглядала пустою, а дати, дати декілька порад нашим автомобілістам. Якщо є в нас пробите колесо, поламана ходова, це є настання дорожньо-транспортної пригоди. Потрібно визивати Державтоінспекцію, як би вона цього хотіла чи не хотіла. Якщо задають незрозумілі запитання, нехай відповідальний приїде і пояснить цьому патрулю, що це є дорожньо-транспортна пригода. Після цієї дорожньо-транспортної пригоди складається акт, складається, складаються певні документи. З цими певними документами ми звертаємося на станцію технічного обслуговування. Можливо, якщо великі пошкодження, замовляємо незалежного експерта, дається рахунок.
Угу.
Після цього рахунку ми звертаємося до суду на відшкодування завданих збитків.
Спочатку він спочатку нарізає зовнішній він нарізає повністю всі ці.
Просто наша Державтоінспекція дає такі дані, що на певних вулицях мала аварійність. Це неправда. Це неправда в зв'язку з тим, що працівники Державтоінспекції не отримують повідомлення від водіїв про настання таких випадків.
Яка різниця? Просто пишу телескоп заставлення зараз.
Якщо би всі водії загалом телефонували на гарячу лінію, викликали Державтоінспекцію, тоді б показники були набагато, набагато, набагато більші. Звідси випливає, якщо б ми зверталися до суду і вимагали відшкодування, то ті страхові компанії, які б відшкодовували це, якщо страхові компанії, якщо машина застрахована повне каско, якщо облавтодор чи місцеві організації, які обслуговують ці ділянки дороги, виплачували би кошти, тоді, можливо, на горі би вже задумалися, І задали би запитання тим, тим виконавцям послуг, чому такі дороги. А так як наші люди, пошкодивши колесо, витягують з запаску, поміняли, поїхали на шиномонтаж, зробили. Шиномонтажі зараз працюють в цілодобовому режимі. Їм на руку. Станції технічного обслуговування, що ремонтують ходову, працюють майже теж в цілодобовому режимі, ремонтують ходову. Продавці продають запчастини, ніби все, все гаразд, для всіх все нормально.
Бізнес іде.
Стоїть питання щодо технологій виконання робіт.
Мгм.
Ми би хотіли знати, по яких технологіях кидають асфальт в калюжі, по яких технологіях просто змішують щебінь з глиною і затоптують ногами. Засоби масової інформації просто тріщать такими подіями, розумієте? От ми би хотіли запитати, хто дав таку вказівку, це перше, друге, хто отримує і контролює ці, ці виконання робіт. От ми би хотіли знати, через це це є, буде шлях до того, аби дороги наші ремонтувалися якісно.
Зрозуміло. Буде тоді відповідальність, так?
В двох словах, так.
Прошу. Представляю вам наступного гостя Юрій Кулик, віце-президент Федерації автомобільного спорту в Тернопільській області.
В принципі, що хочу сказати, дуже багато що, ну, проговорили, да? Багато людей вже висловили свої думки, але я е, хочу сказати свої враження, наприклад, про е, кілька останніх своїх поїздок. Да? Це, зокрема, наприклад, можна таку виділити поїздку, як у Львів, де я їхав чотири з половиною години. Хоча це був трафік, да, не машини на тринадцяти колесах. І, наприклад, поїздка е, в місто Мукачево, Закарпаття. Так? Ну, про дорогу Львів, Тернопіль я нікому не буду розказувати, бо і так вже це співано переспівано, так? Але що мене, наприклад, здивувало в Мукачеві, це добре збережені дороги. Мене здивувало навіть те, що е, є розмітка на дорозі. Я не кажу про трасу Київ, е, ну, Ужгород-Мукачево, де ми їхали на е, машині, середня швидкість у нас була сімдесят п'ять кілометрів, так, від знака до знака. Да, дійсно класно збережено. Але, ну, наприклад, те, що вже було сказано, перехід через ноль, так, я спілкувався з хлопцями, вони казали, у нас було більше переходів через ноль, чим у вас. Це був нюанс. Ну, я скажу свою думку, добре? Е, я не знаю чому, так, але моя думка є така, як водія, що е, головне якісно зробити дорожнє покриття. Ще працюючи на телекомпанії Ті Ві чотири, так, е, коли е, поступив нам дзвінок і сказали, коли ремонтувалася дорога від ес бе у до літака, так, я приїхав туди, і ми відзняли дійсно, ну, може пам'ятають, да, цей сюжет, коли йде дощ, лиє злива, стоїть якийсь прораб, я вже не пам'ятаю, хто це був підрядчиком виконання цього, так? Але при мені сунули машину е, асфальту гарячого, так? Він каже до мене: що дивишся? А що мені з цим асфальтом робити? Це його була відповідь, так? В принципі, добре зроблена робота, вона тримається довго. Так? Навіть ця сама вулиця, е, ну я пригадую, е, Островського до першої міської лікарні, так, вона робилася при, коли мером був Анатолій Іванович Кучеренко. Тоді був зроблений капітальний ремонт дороги. Ну, може не капітальний, так, бо я не є спеціалістом, тоді воно все-таки було зроблено. Але цього року е, я так, як водій, да, замітив одну таку річ. Коли я попав в пробку біля Зеленої церкви, ну, в центрі міста, так, і п'ятнадцять хвилин я добирався помалесенько-помалесенько до е, першої міської лікарні. Я потім зупинився, вийшов і подивився, як йде наш транспорт. Так? Три ями біля е, ну, інфекційної лікарні, так, робили цю пробку. Ну, в принципі, кинути там трошки чогось, да, щоб хоч зменшити, да, ці ями, ну, в принципі, е, я думаю, що пробка була б менша.
Все, так?
Я не знаю.
Добре, і е, ще один гість у нас є. Прошу, вітайте. Пан Володимир Шевченко, це громадська організація «Тернопільська правозахисна група». Юрист.
Доброго дня, хочу привітатися. Ну, насправді я не юрист, я є голова організації, яка має громадську приймальню, надає правозахисні послуги. І от саме з такими ситуаціями, які розказав тільки що Віталій Крутиголов, ми теж стикаємося, часто люди звертаються, щоб допомогти відшкодувати збитки, завдані дорогою, так можна сказати. От, ну, для себе я би хотів, хотів теж сказати враження, що деякий час проживав за кордоном, не так далеко, в Польщі, але завжди дивувався, чому вони роблять дорогу вночі. Ніколи там не бачив такого, щоб е, якісь ремонтні роботи велися вночі. Ну, звісно, якщо робили е, вдень, е, вночі ремонт в основному. А вдень, коли йде нова дорога або капітальний ремонт. От. І на ранок майже ніколи не було видно навіть слідів того, що там був зроблений ремонт на тому місці. Е, ну, тут же почув, що значить, проблема існує з дорогами давно в Тернополі, і виникає питання, чому про це громадськість дізнається тільки тепер. Тобто, якщо це було, не знаю, рік тому, два, три тому, чотири роки, то потрібно було інформувати людей, мешканців Тернополя, що тут у нас є проблема, давайте щось будемо з тим робити. Дійшло до того, що зараз взагалі в Тернополі просто доріг немає. Е, відео багато.
От.
Ну, але ж е, відео і фото, воно ж мало ж, ну так, може комусь весело стане від цього, хтось заплаче, але ж що суттєвіше, який шлях суттєвіший е, ви бачите, можливість?
Ну, наприклад, я,
От кажуть, до, до відповідальності закликають, так, до підрахунку грошей, до чого, до чого ще можна закликати?
е, я рахую, що повинен бути контроль, повна, повна відкритість зі сторони влади.
Як контролювати?
Влада повинна сказати, як ті дороги робляться, з- скільки грошей виділено. Повна, повна відкритість повинна бути. Повинні бути якісь акти оприлюднені для людей. Тобто всі повинні бачити, що потратили стільки-стільки грошей, якась гарантія повинна бути, допустимо.
Зрозуміло. Тобто має бути повністю висвітлена інформація, якомога більше е, інформованість і е, якомога більше чітко за цифрами.
Так, звичайно. Там, можливо, навіть якась співпраця.
Зрозуміло. Добре, це якраз е, пан Володимир випередив, він навіть ще не договорив свій час, не використав повністю. Е, Він якраз випередив мою думку.